Як знайти своїх родичів серед козаків? Козацький реєстр 1649 року. Після Зборівської битви 1649 року польський король Ян II Казимир був змушений визнати гетьманську автономію в межах трьох воєводств – Київського, Чернігівського і Брацлавського. Число реєстрових козаків, яким мали платити з королівської скарбниці, збільшили до 40 тисяч. На той час угода не до кінця влаштовувала обидві сторони, тому війна продовжилася. У 1842 році український історик Йосип Бодянський зустрічає у Варшаві земляка, уродженця Полтавщини, сенатора царства польського Андрія Стороженка. Останній зберігає оригінал реєстру війська Запорозького від 16 жовтня 1649 року. 190 аркушів в обкладинці з червоної шкіри, списані дрібним чітким почерком. Згодом Бодянський отримає дозвіл на публікацію цього документу. У 2018 році на прохання Олександра Деркача документ оцифровує Євгеній Кириченко. Повний реєстр доступний за посиланням в описі до цього відео. У ньому зібрано імена та прізвища 37 745 козаків із 16 полків, 9 правобережних і 7 лівобережних. Список також стане у пригоді тим, хто шукає ім'я для дитини: Грицько, Лаврин, Яцько, Андрушко, Курило, Сахно, Тума, Опанас, Гаврило, Пархом, Хвесько будуть справжні козаки. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.